Сьогодні у нас на огляді Ford Fusion дві тисячі шістнадцятого року. Це Америка з мінімальним пошкодженням, які якісно відремонтовані, все повністю обслуговано та додаткових вкладень не потребує. Тут два і п'ять бензиновий двигун з якісним сучасним газовим обладнанням. Також тут сто сорок п'ять тисяч пробігу. І давайте я вам покажу його зсередини. Авто у дуже привабливому кольорі, дуже гарно виглядає. Немає ніяких нюансів по кузову. Все виглядає дуже гарно. Є задня камера. Комплектація тут звичайна, вмісткий глибокий багажник, тканевий салон, охайно виглядає, без нюансів, електросклопідйомники. Також тут у нас є домофон, електрорегулювання сидінь, центральний замок, регулювання дзеркал з підігрівом. Так, центральний підлокотник. Тут у нас кондиціонер, автоматична коробка передач, електроручник, підстаканники, мультикермо. Авто працює тихо,
Підлітки і діти. А чому так?
немає ніяких зайвих лишніх, е, шуму. Мультикермо з голосовим керуванням. Такий ось невеличкий екранчик, все працює. І салончик ду-, ду-, дуже охайний. Це авто ви можете придбати в лізинг та в кредит. Також у нас ви можете скористатися послугою автовикуп або автопідбір. Тож за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто.